В Україні почалось тотальне лімітування банківських рахунків. І зараз розкажу до чого це приведе. По перше, що реально в Україні відбувається з банками, з банкінгами, з рахунками. Люди не можуть ні вивести кошти, ні завести, у кого там великі суми накопились? Чесно, люди заробили, не можуть зараз користатися своїми грошима. Отака от історія, розумієте? І про це все можете лиснути, подивитися у мене в Тіктокі. Два роки назад я ще розповідав, що будуть блокуватися рахунки, будуть українські банки все обмежувати вплоть до 20 тисяч. І я ще доходив до того. Це вже скоро нас чекає єдина електронна валюта CBDC, є гривня. Оце їбали всім баїбало, поняли ця історія. А буде так, що сказали так: на місяць в тебе ліміт 20 тисяч гривень, і можеш розраховуватися тільки в межах там, не знаю, 10 кілометрів від дому. І це нас всіх чекає. Ви раніше мене не чули, багато людей вже почули. Послухайте зараз. Це слова не мої, це слова в, в колеги, фінансового аналітика, стажем більше 12 років з мультимільйони в доларах обертів взагалі в інвестиціях. Зрозуміло? І навіть моїх мозгов, чим я там займаюсь підприємецями порним музикантом, вистачає, щоб зрозуміти, да, все до цього йде. Все в світі що відбувається, до цього йде. Ви багато питали за навчання по крипті, як там вивести кошти, як великими сумами перевести кошти, без ризиків, без комісії і так далі. Ну не не навчаємо зараз крипті. Два рази на рік тільки набираємо. Тобто, то у нас був невеликий період, коли це робили. Ну можливо, ще буде. Слідкуйте, підписуйтесь, можливо, ще буде, поки що не актуально. Але ви маєте зрозуміти, що вам треба зараз зберегти всі свої кошти, бо вже дуже багато. Я бачу в Тіктоці відео і знайомих кажуть, у нас там є збережених за все життя, наприклад, там 100, 200, 300 тисяч доларів. Ми не можемо з ними нічого зробити. Нам треба справку на справку, справку на справку, щоб підтвердити, що це взагалі кошти наші, що ми можемо їх виводити, переводити. Що ми можемо ними користуватися? Поняли, до чого дійшло? Саме страшне, що є люди, які кажуть, так і надо, правильно, поняли? Тобто людина все життя заробляла, <кій> дом побудувала, наприклад, за свої кошти, землю купила за свої кошти. Чи й дом продаєш 20% заплатили, скоро зроблять, якщо вже не зробили. І на землю коротше, всюди ти. Працював, працював, робив, робив оказалось, на якогось дядю, непонятно на кого на банківську систему. От що біда? Є рішення, є цьому варіанти. А для цього спеціально всі структури світу створили купу механізмів, як це все можна обійти. Вони самі ним цим користуються, а нас позаганяли в цю всю історію. От приїхали в Бельгію, в штаб квартиру НАТО треба тут ділами займатися. Не до цього, на жаль. Але банківська система, це ж в європі ще хуже. Я підходив до банкомата, намагався 200, Мені треба було задаток за будинок, дати 500 євро. Я не можу зняти. 250 євро на тиждень. Я стою, думаю, що це таке? Ну, слава Богу, інструменти, завдяки яким я можу знятися, а це просто жесть. Ну, ти своїми грошима не можеш користуватися. Добре, друзі, на зв'язку.